Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, пане Петре, я вас запитаю, звичайно, спочатку узагальнене таке питання, яка ж ситуація на фронті?
Ну, загалом по всій тисячокілометровій лінії розмежування є відносна вогнева рівновага. Дійсно, противник перебуває у стані атакуючої сторони. Дійсно, противник за принципом там тактики салямі. Що таке тактика салямі? Відрізання невеличких шматочків нашої території трохи просуваються уперед. Найбільший успіх, який у них є, це Авдіївський плацдарм. Вони його зуміли опанувати, але стратегічної мети, яку вони перед собою ставили, вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до Дня Побєдобєсія, вони не змогли осягнути. Ну і мають, на жаль, невеликий успіх в частині, що стосується утворення нового плацдарму на Харківщині. Об'єктивно все залежить виключно від кількості зброї наших союзників. Ми встановили кілька історичних рекордів. Ось буквально на днях є підтвердження, що під час Харківської операції співвідношення втрат складало один до восьми, а під час боїв за Авдіївку в активній фазі на, в циклі лютий-березень був встановлений рекорд після Другої світової війни один до шістнадцяти. Це щось неймовірне.
Джерело ен ве в українській розвідці підтвердило, що ГУР за допомогою безпілотників атакувало радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей Воронеж М в Орську Оренбурзькій області Р Ф за тисячу вісімсот кілометрів від кордону з Україною. Про е, рекордну для України таку атаку безпілотників давайте поговоримо. Що змінює удар по Р Л С?
У, у частині самих бойових дій не змінює нічого. Радіолокаційна станція «Воронеж» призначена для того, щоб обчисляти балістичні пуски, в першу чергу стратегічних американських ракетоносців класу «Огайо», які мають на борту просто неймовірну е, ракету «Трайдент два». До речі, у її розробці брав участь українець на самому базовому е, рівні. Це далеко не таємниця. Це двадцять чотири е, ракети, які мають роздільні боєгол, е, боєголовки у комплектації або на сто кілотон чотирнадцять, або на чотириста сімдесят п'ять вісім. От саме проти цієї зброї і націлені ці радіолокатори. Бо коли стратегічна балістична ракета виходить із тулуба ракетоносця, вона піднімається на величезну висоту у космос, десь чотири-шість тисяч кілометрів, там переходить у бойове положення і рухається до своєї цілі. То ми ж розуміємо, що цей локатор ніяк на нашу війну не впливає, але він впливає у частині іміджу і впливає дуже сильно, і цей імідж конче переросте у е, практичні речі. Чому? Якась невеличка безпілотна система зуміла пройти їхню багатоешелоновану оборону і таких е, дуже хвалені комплекси, як Ес триста «Фаворит», Ес триста п'ятдесят «Вітязь», найсучасніша, яку вони дуже рекламують, Ес чотириста «Тріумф», не змогли упоратися з ним. Не кажучи вже, що такий стратегічний об'єкт, а це об'єкт ядерного прикриття, Це вже свята святих, нічого вищого не існує у природі, за винятком самих пускових установок, не змогли прикрити хоча б старенькими буками, не кажи вже про новесенький панцир С один, цей Тор-М чи хоча б Осою. Отут філософія успіху. Чому? До речі, Росія уперше із часів і, е, минулого століття шістдесятих років, за підсумками дві тисячі двадцять третього року, утратила другу позицію як виробник і продавець зброї. Е, продавали в більш ніж тридцять країн, за дві тисячі двадцять третій рік ледве у п'ятнадцять країн. І це якраз є стратегічна ревізія. Тепер ті, хто закупляли дивізіони С чотириста, серйозно задумаються, а чому не потрібні? А так, щоб ми розуміли, один дивізіон фрахтується на світових ринках від мільярда до двохсот мільйонів доларів. І ще один дуже серйозний психологічний момент. Наші союзники, на жаль, особливо, особливо наші партнери Сполучені Штати ніяк не можуть відважитися дати нам дозвіл, щоб ми застосовували їхню зброю проти росіян, особливо касетні атакамс. Так от показуємо, що б'ємо по, по елементу ядерного його захисту і нема ніякого ядерного апокаліпсису, то дозвольте вже нарешті застосовувати ваші ракети.
Тобто ми чітко розуміємо, що цей дрон, який атакував цю Р С, він був виключно українського виробництва. Точно українського.
Сто відсотків тільки так. Це, тобто, ну як, ну тут, тут теж правильно треба розставити акценти.
Ну, угу.
Якусь частину мікроелектроніки ми не можемо виробляти самі, але е, комплектуючі не вважаються підсумковою, е, підсумковим продуктом виготовлення. Підсумковий продукт виготовлення є вже одиницею зброї, яка має чітке право власності і має чітку національну належність. Дійсно, це наша безпілотна система, котра розроблена і спрацьована виключно в, в Україні.
Можна сказати, що це була рекламна кампанія нашої безпілотної системи.
В тому числі однозначно, а ще якщо сюди включити морські безпілотники Сі-Бейбі і Магура, які показали просто блискучі результати у боротьбі з великими суднами, а ще зуміли туди інтегрувати реактивну систему залпового вогню «Град», що це безпрецедентне явище, ніхто подібного нічого не робив.
Угу.
Взагалі українці високоінтелектуальні у частині вміння застосовувати зброю, це нам і допомагає виживати. Зрештою, та ця війна тільки тому і почалася, що Московія без України неможлива в усіх сенсах цього слова, від території до нашого ін- інтелекту і генетики.
Ну, це підтверджує, направду, інша інформація, яка сьогодні була опублікована на сайті е, Української правди. Так що Іран вперше поставив Росії новітні авіабомби для ударів по Україні. В Курській області недавно розбився важкий іранський безпілотник. Він ніс на борту новітні іранські авіабомби Каїм п'ять. Це дві тисячі дев'ятнадцятого року вони були поставлені на озброєння в Ірані. Ем, що це за бомби?
Чи у вас є?
Планерні бомби, планерні бомби дуже високоточні, але це легкі калібри. Легкі, це не важкі калібри, це по-перше. По-друге, отаких безпілотних систем Моджахер шість, щоб по дві бомби на кожен, на, на кожне крило чи на кожний борт, і щоб вони по-справжньому нам дошкулили, ну треба кілька сотень, я не перебільшую. Кілька сотень, от тоді буде дошкульно боляче. А якщо це кілька одиниць, які працюють в, в режимі апробування технології, а бомба планерна може скидатися на відстань до сорока кілометрів, і іранці в такий спосіб обкатують свою технологію на нашому бойовищі, то дуже важливо не перебільшити загрозу від цієї зброї. Я жодним чином не, не применшую. Це зброя, вона серйозна, вона вбиває, вона і нищить. Але і не може бути так, як склалося по Харківській операції, особливо перші дні, де розігріли наші медійні майданчики так, щоб мало не апокаліпсис. Взагалі у природі вундерваффе не існує. Не існує. Є просто дуже якісна зброя, а успіх досягається трьома принциповими моментами. Концентрація сил і засобів, узгоджена робота родів військ і прихований маневр. Ну і, звичайно, ресурси, ресурси і ще раз ресурси. Наша війна це вже перебуває в класичній стадії третьої індустріальної війни. Що це таке? Це коли пішло на виснаження стратегічних ресурсів. Нацистська Німеччина програла тільки тому, що велетенський євроатлантичний простір мав колосально більше, особливо англосакси, аніж мали німці. На той час одні Сполучені Штати Америки В В П мали у два з половиною рази більше, ніж вся планета Земля разом узята.
Зрозуміло, ми ще про Харківську область згодом поговоримо. Про каби. Чи є порятунок від них, чи західна зброя може їх збивати, або точніше правильно сказати, носія цих кабів?
Може, може, нічого складного, ну як нічого складного, взагалі такий повітряний бій – це складна операція, це не, не, про, не прогулянка гірською місциною, але тим не менше наші союзники, особливо Сполучені Штати Америки, таку зброю мають. F шістнадцять може брати на борт до шести ракет ей ім сто двадцять Амрам, найкраща модифікація завдає ударів до ста вісімдесяти кілометрів на глибину. Сам F шістнадцять по собі дуже високошвидкісна машина, мак-, максимальна швидкість дві тисячі чотириста кілометрів, це дуже багато. В залежності від навантаження бойовий радіус може складати від п'ятсот, а з двома ракетами ей ім сто двадцять Амрам до тисячі сімсот кілометрів. Навіть пара, навіть пара літаків може, кожна по чотири ракети може зробити філософію перевороту. Чому? Тому що Су тридцять чотири, а це головний носій, котрий нам дошкуляє важкими калібрами фабів, ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот і найважчі УПАБ тисяча п'ятсот, є в строю всього більше десь у межах вісімдесяти машин. Якби за умовний місяць при якісній роботі хоча б однієї ескадрилі, дванадцяти машин F шістнадцять, поклали так машин двадцять-тридцять, десь так, то росіяни просто перестали би їх застосовувати. Чому? Тому що вони за минулий рік до строю поставили всього-навсього шість машин. Все, всього-навсього. А ми з допомогою патріотів у лютому знищили більше десятка. Чому перестали використовувати патріоти? Тому що противник теж не дурень. Є, є таке явище, як новизна. Вони не чекали, що ми можемо так близько патріоти підсунути під лінію боєзіткнення, налущити оцей десяток літаків, але лан-, ланцети є. Вони також їх удосконалили, розвинули і почалося полювання. Втратити двохсотмільйонну машину, а також одна пускова установка, це для нас завелика розкіш. І ми вже собі не, не можемо повторно дозволити таку операцію. А от, а от F шістнадцять запросто.
Державне бюро розслідування в рамках кримінального провадження досліджує обставини прориву російськими військами кордону в Харківській області. Про які саме обставини йдеться, яка ваша думка стосовно прориву?
Ну, складне питання, що там роз, розслідується, треба дуже ще дочекатися резуль-, результатів. Дійсно, не чекали, що ворог із того, із того напрямку може ударити. І є ще одна ілюзія, що, мовляв, там все можна було по мало не лінії демаркації залити бетоном, а розуміючи, наскільки велетенський російсько-український кордон, то об'єктивно в нас немає стільки сил і засобів, щоб умовно побудувати взводні опорні е, пункт, е, пункти, як того вимагає воєнна наука, кожних триста метрів. Ну так просто не, не буває. І я би зараз не, не поспішав чіплятися за е, оцю е, тему, треба направду дочекатися офіційних результатів.
Просто якось так дійсно зараз досліджують прорив, але ми ж знаємо, що прорив насправді відбувся з початку війни по великій лінії фронту. І, до прикладу, чи не будуть розсліджувати, досліджувати Державне бюро розслідування, хто розмінував Чонгар, до прикладу, або щось ось такі речі, чому ворог зайшов так швидко.
Ми дуже серйозно забігаємо наперед. Давайте ми вийдемо з цієї фази війни.
Добре.
Невідомо ще, як ми вийдемо, бо я маю свою тверду позицію, що вийти на північне Поазов'я і стиснутися до старої лінії розмежування цілком можливо, за винятком Маріуполя. Маріуполь брати – це божевілля, а от як проходити Донецьк, двісті тисяч людей покласти, чи просимо армію США, щоб допомогла застосувати свої Б один Б «Ланцер», Б два «Спіріт» чи Б п'ятдесят два і тисячами тонн бомб засипала Донецьк. Вони маленьку Авдіївку брали десять років, то, то як нам їх брати? Тому тут ми дуже забігаємо наперед і генеруємо ті питання, котрі, на мій особистий упереджений погляд, не на часі.
Зрозуміло. Дякую. З нами був Петро Черник, військовий експерт. Дякую вам, гарного вам дня. До побачення.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.